Переді мною зараз лежать 80 пар спецовочних рукавичок. Ми сьогодні їх відправляємо в Мар'їнку нашим хлопцям. Ми думали, що вже не потрібні такі рукавички, але в нас там є така Танюша Моїсеєва, волонтер. Ми з нею поговорили, і коли я сказала, що да, ми ще шиємо, ми є, ми нікуди не розбіглися. І хлопці сказали: ура, пришліть нам, будь ласка, цих рукавичок. Навіщо їм ці рукавиці? Ну, всі ж знаєте, що хлопці там і копають, і строять, і осколки, і все-все-все це, що брати голою рукою і що простою рукавичкою. Вони, як завжди, шиються з джинса, тому що вона проста, вона не палиться, як синтетика. І ми завжди ще ложили в рукавички таку, завжди їм ручку. Наша організація «Турбота про літніх» в Житомирі для воїнів ООС, і така ручка. І на ладошці написано «Добрі руки відважним серцям».
Житомирське відділення благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» працює з 2008 року.
З 2008 року, але в нас трошки другі цілі задачі. Ми опікуємося, піклуємося людьми літнього віку. А в 2014 році, коли почалася війна, всі пенсійного віку, всі мають пенсії, ну чим допомогти? І коли сказали, що катастрофічно не хватало білизни, тобто чоловічих трусів, ми почали їх шити. Самі перші в 2014 році ми пошили отакі в горошки. Це була бомба, їх було 50 пар з бязі. Брали таку веселеньку тканину, щоб вони там відходили морально, ці хлопці, якби дивлячись на такі речі. Потім ці рукавички, потім бандани, потім майки, подушечки ми робили. Це все з 2014 року. І дівчата шиють і по сьогоднішній день. Трошки стало важко, бо був карантин, не можна було збиратися. Але ми не перестаємо робити цю справу і цю роботу. І тим більше, що хлопці дуже зраділи. Ось у нас зберігаються, це наш перший, це 15-й, кінець 15-го року. Привезли нам цей прапор, хлопці передали. Це вже десь 18-19 рік. І правий сектор також, це наші хлопці з Левкова, ми їм багато шили рукавичок, теж нам дуже вдячні.
Найтепліша дяка від хлопців – це назва нашої організації, неофіційна, яку знають більше, як офіційну назву нашої організації. Вони прозвали нашу організацію «Бабусин батальон». І вона дуже <laughs> прижилася, так що ми їм вдячні за цю назву.
Да.
І ми стараємося оправдати цю назву батальйона. <laughs>
Після рукавичок в нас вже є нав'язані носки. В тій кімнаті вже потихеньку дівчата в'яжуть. І як, ну, дай Бог, що все закінчиться. Скільки будуть потребувати, стільки будемо шити.
Повертайтесь додому живими. Чекаємо.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.